Встановити у громаді будиночки для тварин, щоб котам та собакам було де сховатися від морозу. З такою пропозицією до Лозівського міського голови Сергія Зеленського звернулися волонтери. Благодійники за власний кошт вирішили придбати буди, утеплити їх та забезпечити прихисток бродячим тваринам.
Я дуже люблю тваринок, тому дуже хочу допомогти безпритульним, які живуть у нас на вулиці, які живуть без будинки, холод, мороз, осадки. Дуже хочеться допомогти. Тому я вирішила побудувати будиночки, будки і якомога більше розставити, наскільки це можливо, на вулиці. І хочеться, щоб в них був будинок, де вони будуть ночувати, хоча б ховатись від морозів. І більше шансів було на життя у них.
Очільник громади зазначив, завжди підтримує ініціативи, спрямовані на допомогу тваринам. Питання з розміщенням будиночків розглянуть.
Це дуже добра така ідея, і я її завжди підтримував. Допомога нашим браттям четвероногим, не тільки собакам, а взагалі. Ми відпрацюємо, будемо співпрацювати, як я це бачу. Ви написали, ми подивимось, визначимо ці місця і відповідні ці місця розташування будуть закріплені за службами комунальними. Ну, поставили, там буде бардак, нам цього не треба, правильно?
Да, конечно, не надо.
У нас місто більш-менш вже таке ухожене.
Сергій Зеленський наголосив, треба ретельно дослідити можливе місце розміщення будиночків, щоб вони не заважали містянам. Волонтери поділилися, замовили виготовлення восьми буд на два виходи, кожна для кількох великих собак.